Це перше котокафе у Тернополі. Ініціаторка кав'ярні – переселенка Марина Чернишова. Відкрити свою справу жінка вирішила після евакуації з Маріуполя. Ми вже були тут у квітні, знайомились з єдиним котиком, який на той час знаходився у кав'ярні. Тепер, кажуть, в них поповнення і знайомлять з іншими чотирилапами.
Перший – це директор, <laughs> тому що він головний, і він був перший, хто тут з'явився. Потім з'явилася Луна, також це приніс її волонтер. Потім у нас з'явилася Тіна, це така трьохколірна киця. Її принесла жінка, яка вирішила поїхати просто за кордон. І ну, таким чином вона запропонувала. І ми подивилися, що киця вона ну, полюбляє спілкуватися з людьми, і з котиками поладила. Четверта киця з'явилася, вона ще проходить адаптацію, звуть її Буся.
Уже чотири місяці кав'ярня радо зустрічає тернополян та гостей міста. Як зазначає Марина, для того, аби відвідувачам було цікаво, вона придумує чимало нового. Заходи з психологами, благодійні івенти, куточки для відпочинку.
В більшості люди дуже задоволені, і якраз ця задумка, яка в нас була, зробити такий простір, антистрес, затишний, з таким домашнім затишком, ну, можна сказати, що це здійснилось.
Відкриття такого закладу набуло розголосу в інтернеті. Саме тоді деякі зоозахисники були проти того, аби в кав'ярні утримували тварин, пояснюючи це тим, що ті, хто використовує чотирилапих у своєму бізнесі, сприймають домашніх улюбленців як засіб заробітку чи розваги.
З приводу зоозахисників, ну, більше ми нічого не чули. Ну, я розумію позицію їх, <laughs> так як вона була, бо є котокафе, які ну, не дуже дбають про тварин і використовують їх. Але у нас зовсім по-іншому була задумка. І ну, такі котокафе теж є там в Івано-Франківську, наприклад, у Вінниці, там, де є теж соціальний аспект і за тваринами дуже дбають. Тому ну, це таке, треба було, щоб пройшов час, і ми проявили себе, як ми є.
Марина додає, намагається, окрім того, шукати домівки для безпритульних тварин. Для цього на одній зі стін розмістили фото тих пухнастих, які шукають своїх нових господарів. Каже, кілька з них таки знайшли омріяний прихисток.
Тому ми вирішили таким шляхом піти, що розміщуємо фото, фото котиків, і якщо люди, також ми потім плануємо там опис робити, якось спонукати, щоб коли бачили ці фото, захотілося котика взяти собі і всиновити його. Але це теж повинно бути перевірка відповідальності людини, бо так, наприклад, людина може взяти і погратися, а потім викинути. Ну, такого не повинно бути. Це теж відповідальне ставлення, яке треба формувати якраз з дитинства.
Навчають, як поводитись з котиками і найменших відвідувачів, проводять різноманітні зустрічі з зоозахисниками, впроваджують нові проекти. Окрім того, кажуть, дивують усіх тематичною крамницею і кав'ярнею.
Постійно щось оновлюється. Мені дуже подобається, що ми кожен раз щось нове вигадуємо, щось вводимо. Тобто не стоїмо на одному місці.
Ну, я навіть не знаю, скільки ще буде ідей, насправді. Ну, я думаю, багато. Вони просто кожного дня з'являються, їх навіть іноді так багато, що ми відкладаємо деякі з них, бо ну, не встигаємо все це проробити.
Відтак кажуть, хоч майже у кожному великому місті України є свої котокафе, цей проект натомість вирізняється своєю соціальною спрямованістю. Тепер на меті одне – реалізовувати усі майбутні ідеї, вдосконалюватись та допомагати безпритульним котикам знаходити власні домівки.